Ті заходи і на полях Генасамблеї, і поза ними. Геннадій Дубов у студії, це політичний оглядач. Пан Геннадію, вітаю.
Вітаю вас.
Ну, експрес-аналіз, якщо провести. Загалом, я не бачу якихось там політичних мінних полів, на які ми б натрапили на цій Генасамблеї, ну, стосовно нас. От стосовно Росії я побачив там декілька неприємних для них моментів. Що побачили ви?
Справа в тому, що це достатньо такий ритуальний захід, і, відповідно, там мінні поля або здобутки – це про певні символічні речі. І символічно ми відчули, власне, підтримку пана Трампа, який прямо висловився, що там відтепер він вірить, відповідно, Україні в особі президента Зеленського, а не Путіну, як це було на Алясці. Радіти зарано, власне, від такої заяви, але так чи інакше, символічно це достатньо позитивно. Росіяни, своєю чергою, не відчули нічого, щоб, відповідно, підтримували їх позицію. Але в будь-якому випадку от є естетика зовнішня міжнародних відносин, тобто хто як кому тиснув руку, якби скільки людей де зібралося, а є питання документів. Тобто так чи інакше, хоч міжнародне право штука достатньо квола, але у двосторонніх відносинах завжди необхідно звертати увагу на те, хто і які зобов'язання бере по відношенню до свого союзника. І тут на Генеральній асамблеї ми не могли нічого очікувати, тому що сам формат передбачає просто, умовно кажучи, такий виставковий форум, який складається з промов лідерів і не більше, ні менше. Тому що там, в кращому випадку, якщо і ухвалюються рішення, то мова йде про відповідні рішення Генеральної асамблеї, питання України сьогодні не виносилося, там займалися, наприклад, до цього питанням Палестини там, і подібного роду речами. У нас резолюції Генеральної асамблеї, в принципі, і так достатньо, там все зафіксовано, що нам є необхідним, хто агресор, хто, відповідно, постраждала сторона, хто відповідає міжнародному праву, хто ні. І тому на наступний етап, власне, для того, щоб оцінити, чи оця підготовка вся риторична, вона мала результат дійсний, ми маємо чекати, зокрема, угод про гарантії безпеки, твердих, які нам обіцяли в тому числі в Парижі, можливо, угод на довгострокове фінансування, що ми також конче потребуємо, тому що так чи інакше ми рік до року завжди шукаємо, відповідно, на наступний період ті кошти, які нам необхідні для, власне, сил оборони і для державного бюджету. Тому, коли ми аналізуємо міжнародну обстановку, перший темп у нас завжди це емоція, це, відповідно, картинка, а насправді в фокус треба ставити саме письмові документи, письмові зобов'язання, які наші союзники, зрештою, мають взяти на себе, і саме на це необхідно, мабуть, і нам, і їм звертати увагу.
Скажіть, а от стосовно таких от рішень, про які той самий президент Зеленський казав, там про Трампа і дозвіл бити американською зброєю, тут теж, крім слів, повинні бути потім якісь ще письмові дозволи, зобов'язання ж, так? Які дозволяють це офіційно робити, чи як? Трамп сказав, ми такі, а ну все.
Ну, має бути і зброя, тому що Трамп сьогодні що він зробив? Так, він дав обіцянку, відповідно, на постачання американської зброї. Але американська зброя – це дуже таке розлоге поняття, тому що це, відповідно, і набої, і це авіація, умовно кажучи, включаючи стратегічну. Це, власне, і якісь засоби протиповітряної оборони, і це, наприклад, тактичні ракети, які в тому числі можуть бути або застосовані по окупованій території, або по території РФ. Тобто це питання якби другого темпу. Перший темп – це так чи інакше та номенклатура і ті строки, в які американці зобов'язуються поставити за кошти європейців нам відповідні системи озброєнь. А тут поки ще не ясно, тому що так чи інакше ВПК американський, він здебільшого приватний, 98%, мабуть, виробництва саме приватні виробники здійснюють. І що він продає? Він продає можливість, відповідно, дозвіл умовно своїм виробникам у певні строки домовлятися з країнами НАТО, щоб потім вони передавали Україні, чи він віддає зі складів Пентагону під, власне, компенсації європейців. От тут дуже важлива деталь, власне, вирішення якої ми поки до кінця не розуміємо.
Стосовно ті от неприємні моменти для росіян, я зараз про ті заочні словесні перепалки. Спочатку там товариш Мішков, є такий посол Росії у Франції, починає бризкати слиною і погрожувати, що якщо ви наші літаки будете збивати, ми, ну, це типу оголошення війни, і всі ж такі, а що ж це сталося? Потім Лавров же ж там каже, що на Генасамблеї вже НАТО, там фактично і США воюють проти Росії от у цій війні з Україною, яку вони розпочали. А потім з'являються статті Bloomberg про якісь там зустрічі у Кремлі якихось там чиновників натівських і кремлівських, де одні кажуть, ми будемо збивати ваші літаки, якщо вони будуть залітати, а другі кажуть, а ми будемо збивати ваші, якщо вони будуть збивати наші. Ну, неочікувано з'явилася, скажімо так, проблема для росіянців, про яку ніхто і не говорив. Чому вона з'явилась так неочікувано? І чому, власне, так неочікувано повітряний простір країн НАТО почав порушуватись, активно дуже порушуватись?
Ну, мені здається, якраз і тут слід шукати цей зв'язок причинно-наслідковий, тому що була очевидна провокація. Два десятки дронів, відповідно, хоч і без спорядження бойового, перетнули кордон країни НАТО, Республіки Польща, і, відповідно, попадали, власне, на її території. Там, зокрема, внаслідок протидії цим дронам був пошкоджений відповідний будинок. Тобто є засіб ураження військовий, який так чи інакше, хоч в розвідувальних цілях, хоч з ціллю ураження, довгий час використовується по території України, де йде війна. По країнам НАТО цього не відбувалося. Власне, ця провокація, вона незрозуміло, що мала на меті. Відповідно, потестити п'яту статтю НАТО, власне, перевірити рішучість з боку цих країн. Ну, вони перевірили, вони сьогодні скрінять реакцію. І, власне, країни НАТО, зокрема, власне, авіацію свою віддали частково до Польщі, посилили країни Балтії. І серед іншого, ця формою реакції є оця риторичне проговорення наслідків можливого збільшення ескалації. Тобто, по суті, обидві сторони тут йдуть по протоколам. Тут питання полягає в тому, що Європейських партнерів потрібно спитати, чому вони тільки сьогодні на розгляд парламентів своїх ставлять питання з приводу можливості застосування, зокрема, засобів ураження і протиповітряної оборони поза межами своєї території. Або, іншими словами, щоб умовно польське ППО могло збивати і ракети, і дрони над територією України, про що ми їх просили насправді не один рік. І лише сьогодні, після того, як вони відчули власні ризики, вони переглядають свої доктрини, вони починають більше говорити гострого на власне адресу Російської Федерації, отримують навзаєм риторику. І сьогодні питання полягає в тому, що ми маємо спостерігати, чи буде ця ескалація з боку або НАТО, або Російської Федерації підвищуватись, чи сторони, відповідно, там же в Москві військові аташе постійно не знаходяться. Серед іншого, там і американські представники були на навчаннях окремих. Це також до певної міри негативний сигнал з одного боку. З іншого боку, це питання в тому полягає, що так чи інакше вони знаходяться в діалозі, і це може бути використано як інструмент, в тому числі умовне залякування, для того, щоб стимулювати Путіна сісти за стіл перемовин і, зрештою, припинити цю війну.
Але ж Росія сама ескалює у літаки у повітряному просторі над Балтійським морем, які супроводжують угорські винищувачі, а заліт на територію, в зону в районі Аляски, теж морську зону, яку ці російські літаки так само американці супроводжували. Дрони над Копенгагеном і не тільки над Копенгагеном. Ну, вони так технічно, звісно, не кажуть, що це саме російські були. Ну, а чиї тоді? Гренландські?
Ну от головна ж інтрига саме в цьому і полягає. Безумовно, ескалює Російська Федерація, і вони роблять це в момент, коли пан Трамп багато наговорив на тему того, що європейська безпека – це клопіт, відповідно, європейських країн.
Угу.
Тут у нас можливі два варіанти розвитку подій. Або європейські країни, відповідно, посилюють свою оборону суттєво і, відповідно, терміново, в тому числі включаючи в свій безпековий контур Україну, ну, можливо, там без прийняття в НАТО, але, наприклад, збільшенням постачань, збільшенням зобов'язань тощо. Або, відповідно, можливо, американці свою позицію змінюють і, умовно кажучи, переглядають свою точку зору з приводу того, що вони мають йти або там суттєвим чином послаблювати свій вплив на європейський континент, зокрема, знаходженням американських збройних сил там. Третій варіант, він, мабуть, такий, що на що розраховують росіяни, коли нічого не відбудеться і, відповідно, європейці, умовно оцінивши ризики, переглянуть позицію щодо допомоги Україні. Тобто у нас, умовно кажучи, два шанси проти одного, і на це, власне, мабуть, Путін і ставив. Ми ставимо, власне, на дипломатію і на інший розвиток подій. Тому ситуація ескалації, вона завжди має кілька треків для свого вирішення. Вони можуть бути позитивні для нас, зокрема, можуть бути не дуже. І, власне, сьогодні робота, в тому числі на Генеральній асамблеї, робота, відповідно, у перемовинах з Трампом, вона спрямована на те, щоб оцю траєкторію змістити в позитивний для нас бік.
Я так розумію, варіант, коли російський літак, який порушить повітряний простір країни НАТО, просто зіб'ють, як це свого часу зробила Туреччина, ви не розглядаєте?
Ну, якщо просто буде прольот, ну і сьогодні немає підстав говорити про те, що,
Так і в Туреччині був просто прольот тоді.
ну і в Туреччині.
Просто нічого шастить.
Ну, справа в тому, що говорити так, що не було наслідків Мабуть, не зовсім коректно, тому що там потім були бомбардування, відповідно, турецьких, власне, цих грузовиків, які нафту перевозили. Була ситуація з обмеженням там товарообігу, з газом, з туристами, там, з усім іншим.
Ну, помідори та там закатували.
І в підсумку Ердоган все-таки дав задню там. Тому тут це більш складно. Тобто ми не можемо 2015 рік приводити як такий канонічний приклад того, як потрібно діяти, тому що там ситуація була в розвитку. І, відповідно, ми розуміємо, що, ну, сьогодні там бомбити просто гравітаційними бомбами з повітряного простору Естонії Естонію ніхто не буде на сьогоднішній день. Це жест символічний, дипломатичний, і, відповідно, він спрямований на те, щоб перевірити рішучість і створити ризики, які змушують, зокрема, європейців свої ресурси переглядати, перераховувати свої воєнні доктрини, зокрема, можливо, строки війни імовірної знижувати, і у цьому зв'язку планувати свої бюджети і, зокрема, допомогу Україні. Тому він дуже-дуже комплексний, типу, вдарити по першому літаку, мабуть, так НАТО не міркує.
Польща, Білорусь і заклик до польських громадян у Республіці Білоруській покинути її терміново. Це, ну, я так розумію, це треба розглядати у зв'язці з відкриттям кордонів. Ну, щоб покинули швиденько кордони. А чого б це різко треба Білорусь покидати полякам?
Складне питання, тому що сьогодні дійсно, ну, ніби видимих підстав немає. Навчання закінчені, ніби основні контингенти, зокрема російські, виведені з території Республіки Білорусь. Лукашенко, він навпаки демонструє ніби свою договороздатність, він приймає американські делегації, досягає, відповідно, зокрема, послаблення санкцій на авіакомпанію.
Угу.
Крім цього, звільняє, як жест, відповідно, у відповідь, політв'язнів своїх. Тобто ніби ми бачимо ситуацію, коли навпаки є розрядка, а Сполучені Штати з Польщею, вони, до речі, дуже близькі відносини мали історично і, відповідно, комунікують також десь в цьому контексті. І у цьому зв'язку, зокрема, ми маємо скоріше, мабуть, якщо оцінюємо власні ризики, дивитися на наші посольства. Ми також маємо не забувати лютий 22-го року, і ми тоді легковажно достатньо сприйняли, що західні дипломатичні представництва за тиждень, мабуть, почали евакуацію з міста Києва, зокрема. Цього всього не відбувається. Значить, більшість країн вони не оцінюють, як, наприклад, тоді це було можливість вторгнення з території Республіки Білорусь військ або білоруських, або російських, або зміни воєнної обстановки якимось чином суттєво порівняні до сьогоднішнього дня. Тому польське рішення мені видається нелогічним, можливо, це просто рішення політичне, умовно кажучи, щоб в тонусі тримати своє суспільство і не стимулювати, скажімо так, знаходження на території недружніх країн.
Хочу пару кроків назад зробити знову до Нью-Йорку, до того, що казав президент Зеленський. Тема, яка, як на мене, є дуже перспективною в плані пілюлю, яку можемо запропонувати нашим партнерам для поглиблення подальшої співпраці, експорт озброєнь, про яке казав президент Зеленський. І ця тема якось так Ну, типу, пройшла і не те, що про неї забули, мабуть, потрібні люди про неї не забули. Але давайте не забудемо і ми. Це посил, зрозуміло, що для всіх наших союзників, партнерів, друзів чи країн, які готові співпрацювати. Наскільки він є сьогодні ефективним інструментом для впливу на прийняття правильних рішень стосовно України?
Ну, це перше, мабуть, все-таки має економічний зміст, тому що так чи інакше індустрія, зокрема безпілотних літальних апаратів, у нас дуже серйозно розвивається. І виробників десятки на сьогоднішній день. Не всі сьогодні отримують замовлення з тих чи інших причин від Збройних сил України. І відповідні виробничі потужності існують, але продавати за кордон, де є попит, зокрема на дрони, які можуть працювати по повітряним цілям, попит величезний. Тобто виробник може зробити або нічого, або зробити на експорт. Сприймати це як те, що відповідно не дістанеться Збройним силам України, мабуть, не варто, тому що не на все коштів вистачає, відповідно, необхідні аванси для того, щоб закупати власне складові частини цих БПЛА. Не всі розробки приймаються на озброєння, не всі є популярними саме у наших військових. І ті, хто не отримує своє місце, власне, в забезпеченні Збройних сил України, можуть торгувати з іноземними державами. Це, по-перше, податки, по-друге, відповідно, авторитет української зброї і, зокрема, може мова йти про і дипломатичне використання подібного роду подій. Тому рішення це позитивне, його обговорювали декілька років, мабуть. І головне тільки зробити таке регулювання, щоб дійсно не було жодної шкоди пріоритету постачання, відповідно, в Сили оборони України. Це зробити нескладно, в принципі, експортний контроль дозволяє, власне, повною мірою обліковувати всі постачання, які здійснюються за кордон. І якщо він буде ефективно застосований, то жодної шкоди з точки зору постачань українським Збройним силам не буде.
До речі, про співпрацю. Ну, от країн НАТО, та, якщо не доєднанням нас до Альянсу, то якась глибока співпраця. Приклад – стіна дронів. Всі країни Європейського Союзу, за виключенням Угорщини та Словаччини, що цікаво, плюс Україна. Але Словаччина сама висловила бажання стати учасницею там на рівні міністрів оборони обговорення цієї стіни дронів. По Угорщині, я коли востаннє дивився статус, там ще був статус в процесі. Ну, невідомо, чи буде Угорщина долучена чи ні. Але факт доєднання нас свідчить про те, що досвід в першу чергу потрібен. Чи потужності, чи досвіди потужності.
Все потрібно, тому що, ну, передусім досвід, мабуть, тому що, ну, давайте скажемо так, що сьогодні, очевидно, є криза недовиробництва, наприклад, засобів протиповітряної оборони. Ці засоби ураження повітряних цілей, вони можуть коштувати від сотень тисяч доларів до мільйонів доларів. Наприклад, як найкращі ракети для Петріот, які проти балістики можуть працювати. Ну, там дрони, звичайно, проти балістики працювати не зможуть, але вони зможуть працювати проти крилатих ракет перспективно і навіть проти авіації. І передовіший досвід, він, безумовно, є українським. Працювати, наприклад, ракетами ППОшними по БПЛА – це економічно недоцільно, це, власне, ну, як золото випускати по горобцям.
І у цьому зв'язку, враховуючи, що РФ робить ставку серйозно, розвиваючи от саме промисловість, яка виробляє безпілотні літальні апарати, ми бачимо, що сотнями ці засоби ледь не кожного дня по Україні застосовуються, що за повідомленнями, зокрема, і наших розвідників, і виробничі потужності вони розширюють, і нібито залучають і китайських спеціалістів, і в Китаї є ці виробництва. Тобто Китай, як в тому числі імовірний опонент західного світу на майбутнє, також робить ставку саме на дрони, бо це масовий дешевий засіб. І якщо не робити антидот, не робити антиотруту відповідно цій ситуації, це може дорого коштувати безпеці всього євроатлантичного світу. Тому вони абсолютно логічно задіюють нас, бо досвід реальних боїв – це дійсно те, що неможливо здобути за будь-якої форми навчання, навіть не самого найкращого. Тобто лише теоретичні вправи, вони ніколи не замінять практичних занять, кожен, хто навіть вчився, просто розуміє це. І у цьому зв'язку цей воєнний досвід, він є безцінним, і серед іншого він має слугувати для того, щоб бути головною конкурентною перевагою наших виробників, які мають масштабувати своє виробництво, екстраполювати власне цей економічний вплив на країни Західної Європи і, зрештою, заробляти кошти для наших людей і держави. Це і робочі місця, і податки, і те, що нам є необхідним на сьогоднішній день і буде необхідним після завершення війни.
А тепер про ці приховані політичні сигнали. Тут складається просто таке враження, що клас зустрівся з головним ДПЮшником за виключенням двох бешкетників. Один попросився сам, а з іншим поки ще не зрозуміло. Чого двох бешкетників не покликали? А, і плюс до цього ж всього там є відповідь від Сіярто по Трампу. Ну, типу, якщо навіть Трамп попросить, ми все одно не будемо зупиняти там закачування російської нафти через нафтопровід «Дружба».
Ну, це емоційні рішення на фоні комплексу відносин. І історія складна. Ми маємо розуміти, що дійсно ряд недружніх кроків і кроків протидії і угорці, і словаки останніми роками вчиняли. І у цьому зв'язку бути відкритими і як жест доброї волі демонструвати, власне, що ми готові на все для них, як для країн Європейського Союзу, просто по факту їх існування, мабуть, також не варто. Але, знову-таки, якщо виробник зброї має щось, що не мають інші, і інші не можуть зробити це, він завжди може диктувати свої умови і по ціні, і, відповідно, по ряду інших політичних питань, тому що давайте подивимося, що відбулося на зустрічі Трампа і пана Ердогана. Він казав, пан Трамп сказав, як монополіст, по суті, для там авіації п'ятого покоління в західному світі, F-35 ми, може бути, продамо Туреччині, зрештою, але Ердоган має для нас щось зробити. Трамп не уточнює, що саме, але сама структура діалогу яка, що людина, яка продає, ніби він має бути зацікавлений, щоб купили, але якщо він монополіст і розуміє надважливість, власне, цього виробу для іншої сторони, він може цю угоду також накривати іншими додатковими певними вимогами, які мають і нематеріальний характер, а дозволяють, зокрема, ну, скажімо так, коригувати зовнішню політику твого партнера. І у цьому зв'язку, чим, як президент Зеленський, до речі, говорив на Генеральній асамблеї, міжнародне право не виправдовує сподівань, і той сильний, хто має сильних друзів і чудову сучасну зброю. Тому цей принцип працював, ну, віками або тисячоліттями, він продовжує залишатися таким. І для цього, відповідно, власний вітчизняний ВПК, він виконує першу роль в будь-якому випадку для того, щоб країна відпочивала себе впевнено на міжнародній арені.
До речі, от про Ердогана, він зараз де стоїть? Просто, не знаю, на розтяжці, на розпутті чи ніде? Бо з одного боку, теж посил від Трампа та у кабінеті овальному, типу, якби Туреччина не купувала російські енергоносії, теж не просто ж так сказано. А з іншого боку, Росія хоче у Туреччини перевикупити назад дивізіон С-400 на додачу до того всього цих систем протиповітряної оборони, які вони використовують в тому числі, щоб обстрілювати наші території, не тільки для захисту від чогось демократичного, що летить на них. От як швидко ми побачимо, куди поведе себе Ердоган?
Ну, ви знаєте, він як Туреччина, як от Стамбул, це не столиця Туреччини, але найбільше місто, воно розташовано наполовину в Європі, наполовину, відповідно, на азійському континенті. І Ердоган в цьому сенсі, він стоїть на розтяжці, в нього дуже складні відносини із Європейським Союзом, і, відповідно, з країнами Близького Сходу, з союзником Сполучених Штатів Ізраїлем. Він, власне, в дуже складних відносинах, там риторика така була майже конфронтаційна. Зі Штатами, тобто Туреччина, вона з одного боку є членом НАТО, з іншого боку, вона не завжди слухається, відповідно, країн цього блоку, найбільш авторитетних у своїх діях, зокрема на Близькому Сході. З Україною тут Туреччина ніби дружить і будує нам кораблі військові, буде отримувати наших моряків на навчання. З іншого боку, не припинили будь-які торгівельні відносини з росіянами. І туристів приймають, і літаки літають, і газ, відповідно, два газогони, і нафту отримують. Тобто вони, як східні люди, скажімо так, грають на всіх дошках, просто не в ціннісну гру, а в гру своїх інтересів, передусім матеріального плану. Тут необхідно буде знаходити додаткові аргументи, в тому числі економічні. Можливо, Трамп це робить, а можливо, це знову певний елемент тиску на країни Європейського Союзу і на країни НАТО, яких він прагне відлучити від російських енергоносіїв для того, щоб продавати туди свої, тому що європейці протягом 3 років зобов'язалися купити їх на цілих аж 750 мільярдів доларів. Тому все складно, так би мовити, і в цьому вирі, скажімо так, багатофакторності, обумовленості, власне, міжнародної політики, ми є лише одним із полей для дискусії, так би мовити, і так чи інакше пробуємо робити все, що ми можемо для задоволення наших національних інтересів.
Геннадію, спасибі. Геннадій Дубов, політичний оглядач, був гостем нашої студії сьогодні.